Вас вітає найкраща в світі школа Великознам'янська школа номер 1.
Чому вона саме найкраща?
Давайте звернемося з цим запитанням до учнів і вчителів нашої школи.
Діти, а чому саме наша школа найкраща?
Тому що у нас є спортивна площадка.
Тому що у нас всі вчителі добрі.
Тому що наша бібліотека гарна і добре вчить бібліотека.
Я приймала участь у конкурсі «Колосок».
Я приймав участь у конкурсі «Волонтер».
Я приймала участь у конкурсі «Грінвіч».
Я приймав участь у конкурсі «Юний інспектор дорожнього руху».
Я приймала участь у конкурсі «Бобер».
Я приймав участь у конкурсі «Грінвіч».
Я приймала участь у конкурсі «Колосок».
Я приймала участь у конкурсі «Грінвіч».
Я приймав участь у конкурсі «Яцик».
Діти, а яка ваша мрія?
Я хочу стати вчителем інформатики.
Ми мріємо про новий комп'ютерний клас.
Ми хочемо вивчати нові предмети на комп'ютері.
Діти, а ви б хотіли комп'ютерний клас?
Так!
Діти, а хто з вас хоче новий комп'ютерний клас?
Я!
А навіщо вам новий комп'ютерний клас?
Щоб навчатися і стати програмістами.
В сучасному процесі навчання все більше використовують комп'ютерні технології.
Комп'ютер здатен полегшити процес оволодіння новими знаннями.
Комп'ютерні технології сприяють засвоєнню знань та формують логічне мислення.
Комп'ютерні технології дають можливість на якісно новому рівні вивчати різні предмети.
Комп'ютер є інструментом для роботи з інформацією в навчальній діяльності та повсякденному житті.
Для чого потрібен комп'ютерний клас в школі? Відповідь проста: для покращення якості знань учнів. Правильне використання комп'ютерної техніки призводить до плідної праці не тільки учнів, а й викладачів. Я підтримую впровадження інформаційних технологій в навчальний процес.
Час іде швидко, суспільство розвивається, а разом з ним і сучасна школа, яку неможливо уявити без новітніх інформаційних технологій. У комп'ютерній сфері з'являються нові методи і програмні продукти, змінюючи ті, що нещодавно увійшли у повсякденну практику. Освоїти їх учням допоможе новий комп'ютерний клас.
Ось чому ми вирішили взяти участь у конкурсі.